Мені подяки із Вінниці від Лілії. Дякую, моя дорогенька. Ось тільки розкриваю. А представте, як довго не в'януть рози. Представляєте, це вони вже в мене скільки днів 8 стоять. Ну, це видно, що ця людина мене кохає. Так, ну добре. Ліля, дякую. Я не знаю, що тут, бо я не дивилась. Хай до вас летять тільки радісні вісточки. Тільки радісні. Щоб ви завжди радувалися таким подіям, які будуть вас надихати жити радісно, щасливо і з натхненням. Моя красунечка, дякую вам за вашу увагу і повагу до мене. Буду зараз дивитися, що тут таке, але так пахне, ви собі навіть не представляєте. Щось м'ясним пахне. Я ж пост зараз держу, бо в мене чистки, ну, чистки, я думаю, що я вже в середу, в четвер закінчую. І тоді буду. Оце щось таке, я ж <laughs> нюх у мене до такої степені розвитий. Боже, як воно пахне. Що ж це таке смачне? Ой, ну нічого. Боже, дякую, моя дорогенька. Дивіться, яке запечене м'ясо. Так, що ж тут ще в нас? Пахне нереально, котусики мої ось тут. Так, це, ага, щас я покажу вам. Боже, ковбаса домашня, дивіться, яка смачна. Ну нічого, під запретом. Рідні мої зможуть їсти, я аж в четвер буду їсти. Так, ковбаса, вона колись уже Ліля присилала, це дуже-дуже смачна ковбаса. Оце була така смачна, як знаєте, ще от з мого дитинства, як ото при СССР була така ковбаса натуральна, оце отака ось дуже смачна. Так, тут ще щось. Боже, мабуть, запечене м'ясо. Оце делікатеси мені. Ой, запечене. Це взагалі шикарне. Дивіться, ну нічого, до четверга потерплю, нічого, це таке я. Нічого страшного. Головне, що я ж людям допомагаю, я ж не можу. Я завжди, я дуже добросовісно виконую свої обов'язки. Зараз покажу, що колбаска. Коти вже зайняли коробочку, ось, бачите? Дивіться, це теж дуже смачна ковбаса. Дякую, мої дорогенькі, дякую безмежно. Це, звісно, зараз наріжу рідним всякі оці ваші делікатеси. А навіть в мене, щоб ви знали, окремий ніж є, що я ріжу собі фрукти, овочі їм, а рідним ріжу вже оце зараз поріжу м'ясо, то хай поїдять. Дякую, моя дорогенька, дякую безмежно. Я, ну, просто зворушена. Це, звісно, смачні делікатеси. Ось.